Вітаємо вас на телеканалі «Надія». В ефірі програма «У пошуках істини» і я її ведучий Роман Проданюк. Продовжуємо досліджувати і роздумувати над темою творіння. Подивишся кругом – прекрасні ліси, гори, поля, птахи, звірі. І виникає думка, звідки все це взялося. Але коли читаємо Біблію, то бачимо, що на початку все так не було. Давайте ми подивимося, як же було на початку. Написано в Біблії, так Бог промовляє, Творець неба і землі. Він той Бог, що землю формував і її вчинив, міцно поставив її, не як порожнечу її створив, але створив її на проживання на ній, і він формував її для цього. Я Господь, і нема більше іншого Бога, говорить Біблія. Тому будемо досліджувати ці питання сьогодні з нашими гостями, яких мені хотілося б представити, Юрій Кисленко і сім'я Куціїв. Вітаю вас.
Доброго.
Вітаємо.
Отож, дорогі друзі, поділіться, будь ласка, вашими знаннями з Біблії про те, якою ж була земля на початку. І взагалі, чи існувала вона, чи не існувала, коли от перед тим, як життя було Богом створене на ній.
Писання говорить ясно і чітко, це перша книга Біблії, Буття, з першого тексту, перший розділ. На початку Бог створив небо та землю, а земля була пуста та порожня, і темрява була над безоднею, і Дух Божий ширяв над поверхністю води. Тобто ми бачимо, що земля була безвидна, порожня, пуста, невзрачна така, ну, неприваблива, скажімо так, на той момент, коли Бог починав своє творіння.
Так. Ну от, коли ми от читаємо всі оцей текст, здається, в ньому ну, це все, що ви сказали. Чи є там ще якась інформація, можливо, яка нас має зацікавити? Пуста, порожня, темрява була над безоднею, дух Божий ширяв над водою. Що там ще є таке, щоб нам було цікаво?
Ви знаєте, про цей текст можна багато чого говорити, але я би просто-напросто, як колись Йов поклав руки на уста і сказав, що хай Господь краще це говорить. Тому що багато людей починають із цього тексту моделювати, як все це відбувалося, розписують, розмальовують. І послухаєш одного – правильно говорить, послухаєш другого – також правильно говорить. Але ми повинні одно зрозуміти, що Бог в загальних тільки принципах описав, а Він не деталізував ці моменти. Тому єдине, що ми можемо бачити, що земля, коли Бог її почав творити, вона не мала того вигляду, який зараз.
Так.
Вона була от як та безодня, де хаос, де немає порядку, де немає нічого. І от саме Дух Святий, ширяючи над цією землею, він і звершував оцей творчий процес, приводячи все в гармонію, щоб земля запрацювала як злагоджений механізм.
А от для вас особисто, що означає цей вірш? Чи є якісь з вас висновки практичні, які якось вас надихають, можливо, чи якісь думки навіють?
Знаєте, коли ми ці вірші читали, я собі уявила, що колись, коли ця книга була написана, а писав її Мойсей, фактично, як він міг знати, як воно було?
Угу.
Але Господь, можливо, показав йому як картинку, чи, може, як відеофільм, і він просто спостерігав над цим процесом збоку, дивлячись, як воно було. І він, сприймаючи на тому рівні, на якому він був, він це все описав. І, можливо, нам потрібно теж оце сприймати Біблію як Мойсей. Як ми бачимо це в Біблії, так, як воно написано чорним по білому, так мені потрібно і сприймати вірою.
Ви знаєте, я думаю, що ще крім того, Мойсей мав інформацію, яку передали йому ще його предки попередні, тому що інформація до цього часу передавалася усно від Адама, його дітям.
Так.
А ми знаємо, що також Бог мав безпосереднє спілкування з Адамом. Бог розказував Адаму, як воно було, тому що коли Адам і Єва повстали, то фактично Бог їм якось пояснював, звідки взялися вони, і звідки взялась планета, і хто вони взагалі такі. Діти зараз народжуються, питають: тату, а звідки я, а хто я? Дитина, я думаю, чому ми живемо?
Чому ми живемо? Діти питають, так.
Та я думаю, що Адама теж це цікавило, і Бог пояснював Адаму. І це знання безпосередньо від уст Божих були дані також.
Ну, я згідна, що Мойсей знав, мав цю інформацію, але те видіння, яке він бачив, це було як підтвердженням або доказом тієї інформації, оживив цю інформацію, яку він знав.
Угу. Оживило цю інформацію, так. Тому що ми бачимо, що взагалі легенди про творіння є в міфах багатьох народів. Як ви думаєте, чим вони відрізняють ці легенди?
Майже в кожному народі.
Може, ви нам трошки якісь, може, проведете якісь нюанси? Чим відрізняються ці легенди про творіння в інших народів? І...
От ці легенди, вони дуже нагадують мені теорію еволюції.
Угу.
Коли сильніший виживає, і він давить слабшого, слабший помирає.
Угу.
І ось такі подібні легенди є, майже у всіх народів. Звідкиля це взялося? Це у Вавилонії, в Греції, в Єгипті, коли йде боротьба між богами. І в результаті цієї боротьби хтось умирає, і ось як його тіло перетворюється як в землю, як в атмосферу.
Хтось вмирає, хтось виживає.
Отакі процеси відбуваються.
А які у вас думки народжуються, коли от бачите Коли читаєте легенди інших народів про творіння і читаєте біблійну оповідь про творіння, які у вас думки народжуються, коли ви порівнюєте ці дві оповіді? Головне, всі народи говорять зовсім незрозуміло що, а Біблія зовсім відрізняється, думка оця.
Абсолютно протилежний контраст, можна так поставити ті легенди або міфи, які ми читаємо або які чуємо, фактично вони зорієнтовані на сильнішу.
Так.
І зараз принцип цього світу такий є. Але коли ми дивимося на Бога, для Бога навіть найменша часточка, навіть найслабша людина є важлива. І тут ми просто захоплюємося, які ми є цінні в Божих очах. І я хочу бути, я, вірніше, є Божою дитиною і хочу завжди нею бути і залишатися на віки вічні, тому що я хочу мати такого Бога, який підтримує мене. Я не можу сказати, що я, наприклад, в цьому світі сильна, в чомусь досягнула якогось успіху, але Бог любить кожну людину, якою вона є.
Ви знаєте, я хотів звернутися з вашого дозволу до глядачів наших. Дорогі друзі, ви знаєте, мене думка, що земля була пуста і порожня перед тим, як Бог почав діяти, вона мене зігріває. Зігріває тим, що деколи і в душі людській пусто і порожньо. І коли приходить в неї Бог, все стає на свої місця і все відроджується. Тому, якщо у вас щось подібне в душі, можливо, і ви відчуваєте пустоту в душі своїй, запросіть Бога в своє серце. Все зміниться. Він знає, як це зробити. Ну, а ми підемо далі. Книга пророка Ісаї, 45 розділ. Будь ласка, давайте відкриємо цей текст, 18 вірш. Нас цікавить, що там сказано про творіння.
Цей вірш, фактично, ми читали його на початку.
Угу.
Зараз я хотіла б ще раз його зачитати, бо він дуже такий змістовний. Отже, 45:18. «Бо так промовляє Господь, Творець неба. Він той Бог, що землю формував та її вчинив, і міцно поставив її, не як порожнечу її створив. На проживання на ній він її формував. Я Господь, і немає більше іншого Бога». Тобто тут можна великий об'єм інформації витягнути з цього вірша, але ціль того, що Господь як Творець, він поставив прямо на проживання, на те, щоб було життя.
Тобто створення землі має певну ціль, щоб тут зародилося життя, щоб тут було життя.
Так, дякую. Тобто земля не просто так створена, вона для людини і фактично, щоб на ній було життя.
Та.
Ну, давайте підемо, подивимося, як це було. Розглянемо перші 3 дні творіння нашої планети. Книга Буття, перший розділ з 3 по 5 вірш, будь ласка.
І сказав Бог, хай станеться світло. І сталося світло. І побачив Бог світло, що добре воно. І Бог відділив світло від темряви. І Бог назвав світло день, а темряву назвав ніч. І був вечір, і був ранок, день перший.
Так, прошу, розкажіть нам, поясніть нам, як це розуміти.
Бог створив світло, день, ніч, ці всі нюанси. Логічно, якось кладіть в один ланцюжок.
Ми з вами <clears throat> звикли, що день починається тоді, коли сходить сонце. А ніч починається тоді, коли заходить сонце.
Заходить сонце.
І переважно люди кажуть, що і доба сьогодні починається у 12 годині ночі і закінчиться, відповідно, у 12 годині ночі. Перше, на що хотіли звернути увагу, що в Біблії чітко пояснюється, що доба починається з вечора, коли сонце сідає, і до наступного вечора, коли воно сідає. Тобто це доба. Другий момент. Тут не описується, що Бог створив сонце.
Угу.
Такого розуміння в першому дні немає. І забігає трошечки вперед, ми побачимо, що сонце буде створено трохи-трохи пізніше.
Ну, ми в другій програмі поговоримо про
На четвертий день, на четвертий
Так.
це, так.
Але тут з'являється світло. Світло, яке відділяє
день від ночі.
день від ночі. Зауважте, що без сонця вже є день і є ніч. Що ж це за світло?
Угу.
Бог каже, хай станеться світло, і сталося світло. І побачив Бог світло. От цікаво виникає питання. Ну, а як Бог побачив світло? Він не розумів, що воно є добре, він не розумів, що воно є гарне. От тут написано, побачив Бог світло і зрозумів, що воно добре воно, і Бог відділив світло від темряви. Справа в тому, що в цьому тексті якби підкреслюється те, що те, що Бог творить для людини, а ми перед цим казали, що земля сама була створена з однією ціллю, для проживання людини, то воно є вельми добре і недаремно створене.
Проживання.
Отже, Бог створив світло, яке б допомагало жити людині. На превеликий жаль, тут не написано, яке це світло, <laughs> да, як це сталося.
Як це сталося?
Тобто, пояснити з цього, виходячи з цього тексту, ми не можемо сказати чітко з одного цього тексту, що це за світло і як це сталося.
Може, ви хочете сказати?
Але читаючи цей текст, ну, фактично це є перший день творіння, з чого воно починається.
Угу.
Ми можемо зробити і наступні тексти, читаючи. От я для себе який висновок зробила. Тут Господь закладає певний принцип.
Угу.
Дивіться, як, наприклад, як художник малює. Він спочатку, коли бере пустий холст, чистий папір, то він не малює зразу там яблучко чи там грушку.
Угу.
Він спочатку малює загальні обриси. Головне, з чого починається.
Угу.
Потім детальніше, детальніше і доходить до наймілкіших деталей, і вже тоді фактично там розфарбовує.
Так.
Так само Бог. Він починає з головного, з того, що є вагоме, від чого починається, буде далі наступна ланцюгова реакція, як вона буде далі
Угу.
І що це головне?
продовжуватись. І що це? І головним це є світло, без чого абсолютно нічого не може існувати.
Угу. Дякую. Ну.
Ми повинні зрозуміти, що <clears throat> космонавти, які вилітали в космос, вони говорять, що там темрява.
Розумієте? І тому, хоча сонце, але все одно і темрява, але, скажімо так, якщо немає джерела світла, якщо немає оцього світлового потоку, то в дійсності цей всесвіт є темрявою.
Хоча сонце існує, правда?
Нам важко це пояснити і збагнути зараз. Розумієте, я намагався якось в своєму житті це пояснювати з точки зору науки і так далі. Ну, скажімо, мої всі думки потім розмивали.
А я хочу вам запропонувати, можливо, давайте з точки зору герменевтики, ну, дослідження тексту самого. От ми давайте подивимося, що тут написано. І хай, знаєш, сказав Бог, хай станеться світло, стало світло. Так? Побачив Бог світло, що добре воно, і Бог відділив світло від темряви і назвав світло день, а темряву ніч. Давайте підставимо замість світла слово день, а замість темряви підставимо ніч. Можемо ми це зробити чи ні?
Звичайно.
Так, давайте прочитаємо так цей текст. І сказав Бог, хай станеться день. І стався день. Побачив Бог день, що добрий день. І Бог відділив день від ночі. Тепер задаємо питання, логічне питання, як відділяється день від ночі?
День – це і присутність світла.
Ні, як вони відділяються, мене цікавить, самий фізичний процес. За рахунок чого відділяється?
За рахунок того, що згасає істочник енергії, істочник світла, джерело.
Ні, за рахунок того, що Земля повертається навколо своєї осі, цілком правильно.
Повертається, так.
Фактично ми бачимо, перший день Бог запустив планету навколо своєї осі. І ми бачимо, що фактично почався цикл. Так, що не було сонця, це ще не біда, але вже почався рух. І повертання Землі почало утворювати дві зони. Зона, яка буде потім освітлена, і зона, яка буде темна. І далі ми бачимо, що? Далі ми бачимо, що потрібно продовжувати творіння. Продовжувати творіння. Що далі Бог робить? Читаємо з вами 6 по 8 вірш.
Я хотів би ще відмітити про світло, було дуже гарно сказано Володимиром і Ульяною, що ми повинні розуміти, що з найголовнішого Бог починає. Світло – це відмінність темряви. Людина панічно боїться темряви. Дехто може сказати, що я не боюся темряви, але скільки така людина може прожити в повній темряві? От, наприклад, день, два, сутки.
Незвично людині в темряві жити, так?
Да, не живе, може 3 дні вона витримає, але тиждень, місяць.
Хочеться світла.
Да, людина прагне світла. Зауважте собі, коли ми з вами живемо в похмурі дні, коли досить довго нема сонця. Який настрій у людини?
І настрій не той, так.
Депресивний, тобто людина прагне до світла. Якщо ми говоримо про те світло, яке створив Господь, то це те світло, яке давало радість людині. І є паралель така з другим посланням Коринфянам, 4 розділі і 6 тексті. Чому я виразився відразу, що згідно цього тексту ми не можемо зрозуміти, що є світло в даний момент. Там паралель зводиться до того, що світлом названо Євангеліє.
Світлом названий Христос, який прийшов спасти людство. Тобто кожен раз, коли я читаю даний текст, я бачу, що світло ісходило, виходило не від сонця, не від творіння, але від Творця.
Від Бога.
Але воно постійно від Творця виходило?
Так.
Ось, цілком вірно, але оцей текст підкреслює, щоб ми запам'ятали це, щоб ми...
Не тільки в той день. Так, ну просто щоб не виникла думка, що Христос був у той день утворений, розумієте? Христос же вічний, він постійно був світлом.
Да. Так.
Так.
Просто мова не йде про це, мова йде про те, що ми з вами залежні більше не від сонячного світла, а більше залежні від Господа.
Від Бога.
От в такому
Так, дякую. Так, дуже дякую.
І ми читаємо далі.
Угу.
Господь сказав, нехай станеться твердь посеред води, нехай відділяє вона між водою і водою. І учинив Бог твердь, і відділив воду, що під твердю вона, і воду, що над твердю вона. І сталося так, і назвав Бог твердь небо. І був вечір, і був ранок, день другий.
Так, тобто ми бачимо, другий день було створено що?
Твердь.
Твердь, так, твердь.
Твердь. Була створена твердь.
І от сказано, що твердь – це є небо.
Якщо та, небо. Як пояснити? Поясніть, будь ласка, логічно, що робить далі Бог? Богу треба що?
Наступний крок.
Атмосферу, він створює атмосферу.
Атмосферу, та, і середовище, фактично.
Повітряну те, скажімо, що відрізняє нашу планету від планет навіть нашої сонячної системи.
Тобто, фактично, треба створити що? Середовище, де будуть жити живі істоти, правда?
Середовище, так.
Де буде існувати життя.
Де потрібно газовий обмін, щоб відбувався.
Так. Ось то ми бачимо, що створюється, і таким чином він захищається, правда? Вода, яка над твердю, вода, яка під твердю. Поясніть там цю фразу, що би вона значила?
Ну, нам важко пояснити, чому воно саме так написано, що вода під твердю ми можемо зрозуміти, моря, океани, а над твердю важко зрозуміти, тому що ми розуміємо, читаючи далі Біблію, що відбулися певні якісь зміни на землі
Ну, так. Угу.
Після потопу, під час
після потопу,
під час потопу.
потопу.
вірніше, під час потопу і після.
А чому ви до потопу апелюєте? Поясніть нам. Що під час потопу сталося таке?
Тому що сказано, відкрилися отвори небесні, і
Ось, да.
Так.
вода линула, і 40 днів вона лила на землю. І так вода лила, що навіть найвищі гори затопила. Тому це говорить про...
Причому слід вважати, я трошки добавлю, що до потопного часу люди не розуміли, що таке дощ.
Та-да.
Тому що доща не було, була роса, орошалася земля росою.
Так.
І от саме добре підмічено було Володимиром, що небесні отвори відкрили. Що сталося, що, може так грубо я скажу, але якийсь купол, який захищав землю, він,
Шар води ви маєте на увазі, так?
Шар води
шар води, да, він, от що шар води стримувало там.
Або льоду, якщо це твердь.
Так, воно розкололось, і оця вода вилилася на землю.
Ні, ну не обов'язково.
Тобто оця зміна відбулася над землею, цей шар під час потопу, він вилився вниз.
на землю.
Ну, добре, якщо він вилився на землю, де зараз він є?
Ми не бачимо, ми зараз, якщо вилилася і вся вода покрила землю, був потоп, а де ж зараз ділася ця вода?
Ну, нам важко сказати, можливо, скажімо так, були певні зміни в рельєфі землі, і, можливо, Бог залив туди землю. Все ж таки, і в рельєф, да.
Воду. Частина води туди увійшла, так?
Частина, так.
Все ж таки багато води, воно випаровується, і в атмосфері все ж таки існує вода.
Полюса у нас є.
В третьому класі діти вивчають закон обміну в природі і
Так.
Кругообігу води.
кровообігу, так, кровообігу води. І фактично всі діти знають на сьогоднішній день, що вода має три стани. І, можливо, в якихось станах ця вода перебуває. Я не думаю, що вода десь зникла сама по собі.
Угу. Так, ну може на північних полюсах вона зупинилася. Написано в
Можливо, і таке.
В різних так,
Біблії, що навів Бог вітер і вода зупинилась, так, заспокоїлася.
Так.
Можливо, вона замерзла на полюсах. От ми бачимо, що зараз, коли пішло глобальне потепління, почало топити льодовики почали топитися, і ми бачимо, що
потепління люди переживають. Рівень океану зростає.
рівень океану зростає, ми маємо багато проблем. Цілком правильно.
Ну, ми знаємо одне, що Бог має місце для води, і вона там знаходиться. Але факт є фактом, що атмосфера, вона була дуже гарно захищена. І подивіться, що як навіть сьогодні подивитися, ця вода, поверхня, вона була величезним захистом від радіаційного опромінення, яке йде із космосу, яка створювала парниковий ефект.
Метеоритів.
І тому сьогодні в Сибіру викопують мамонтів.
Угу.
Тому що земля мала м'який клімат, рівномірний
По всій землі.
Субтропічний клімат, так.
по всій землі.
Так, дякую вам. Давайте ми будемо йти далі. <clears throat> Читаємо з вами про простір для життя з 9 по 13 вірш першого розділу буття.
Сказано, і сказав Бог, нехай збереться вода з-попід неба до місця одного, і нехай суходіл стане видний. І сталося так. І назвав Бог суходіл земля, а місце зібрання води назвав море. І побачив Бог, що добре воно. І сказав Бог, нехай земля вродить траву, ярину, що насіння воно розсіває, дерево овочеве, що за родом своїм плід приносить, що з нього насіння його на землі. І сталося так.
Тобто ми бачимо, що десь в корі землі та відбуваються якісь зміни, піднімаються якісь площини, чи гори, чи, можливо, ще щось.
Ну, нам важко це збагнути, які там пласти переміщалися.
Але факт того, що утворюється суша, появляється суша.
Суша, так.
Значить, для чого потрібна суша? Для того, щоб існувало життя на ній, безумовно. Так, ми це бачимо також. Ну, і що далі? Що ми знаходимо, що сказано тут?
І що ми бачимо, що Господь дає назву.
Так.
Сушу називає землею суходіл, а воду називає морем.
Суходіл. Так.
Фактично він робить цей розділ. І ще цікава думка, я хотіла зауважити, що починаючи з другого вірша аж по 10-й вірш, коли ми це все зачитували, що всюди присутньо, ну практично всюди прослідковується слово «вода».
Так.
Тобто з води, водою, і десь ще в Біблії теж вірш сказано, що все з води створено.
Оце якраз є записано у посланні апостола Петра, де у 3 розділі і 5 віршом друге послання. Бо сховане від тих, хто хоче цього, що небо було на початку, а земля із води та водою складена Словом Божим.
Так.
Тобто вода, вона є тим матеріалом, який Господь використовує для всього живого. Ви знаєте, цікаво, я таку, коли згадувала це все, то пригадалося мені похід наш в музей з дітьми в музей води. У нас в Києві є такий відомий музей води. І раніше, ще раніше, коли екскурсії були довші за часом, тепер скоротили, напевно, через те, що відвідувачів дуже багато. Але цікаво було те, що коли показували, екскурсовод показував на стіну там деякі тварин, людей, елементи, живу, неживу природу, завжди запитувалися, а як ви думаєте, скільки відсотків води міститься, наприклад, в метелику, скільки відсотків води міститься в камені, скільки відсотків води? І фактично у кожному предметі, в кожному живому чи неживому, так, великий відсоток води міститься.
Великий процент, так.
Тобто ми бачимо, що Господь цю воду відділив з якоюсь певною метою.
Так. Тобто ми взагалі бачимо, цікаво, прослідковується така закономірність, що Бог все постійно розділяє. Ви замітили це чи ні?
Розділяйте.
Так. А що саме ми бачимо? Перше, він розділяє темряву і світло, відділення раз.
З темряви світла
Далі ми бачимо, розділяє що? Воду над твердю, воду під твердю.
і підтвердю, і потім суходіл і
Потім ми бачимо, розділяє що? Суходіл і воду теж розділяє. Все розділяється. Ніби таке відчуття, що все розширюється, розширюється, створюються особливі умови для когось особливого. Ну, я думаю, що ви догадуєтесь, для кого це створювалося. Ми пізніше про це поговоримо. Все це творилося для кого?
для людини як вінця творіння.
Так. Так. Ну, а от давайте ми з вами вернемося до теми Слова Божого і подивимося три тексти Святого Письма, які більш так ширше про це говорять. Друге до Коринтян, послання апостола Павла, 4 розділ, 6 вірш, також Ісая 55 розділ і 2 Петра 3 розділ. Будь ласка.
Тут апостол Павло використовує таке порівняння, яке перегукується з нашою темою. Бо Бог, що звелів був світло засяяти з темряви, у серцях наших засяяв, щоб просвітити нам знання слави Божої в особі Христові.
Угу.
Тобто ми бачимо, що як колись Христос, вірніше Бог, так, відділив світло від темряви, створив світло і ним створив, ну, починається процес творіння, так само людина, яка починає бачити Бога, так, скажімо, прозріває духовно, так, Господь впливає цим світлом, своїм світлом Слова Свого і Духа Святого, так, що людина починає бачити справжню сутність або ціль свого життя.
Яка прозріває духовно, оживає, та. Тобто ми бачимо, що дуже цікава паралель існує з створінням світу і створенням
Угу.
Відтворення нової людини.
нової людини. Так.
От якраз в Ісаї цікаво записано, про воду ми розмовляли, з 10-11 текст 55 розділу.
Дякую.
Бо як дощ чи то сніг сходить з неба і туди не вертається, аж поки з землі не напоїть, і родючою вчинить її, і насіння дає сівачеві, а хліб їдунові. Зауважте, вода не вертається назад на небо, аж поки не напоїть. І 11 текст. Так буде і слово моє, що виходить з уст моїх. Порожнім до мене воно не вертається, але зробить, що я пожадав, і буде мати поводження в тому, на що я його посилав. Тобто слово, яке посилається до людей, яке людина сприймає в своє серце, в свій розум, воно зробить в людині зміни, воно відроджує цю людину для нового життя в тісних взаємовідносинах з Господом.
А от як ви думаєте, от жива людина свідома, вона ж не завжди підкоряє цьому слову. І як ви думаєте, чому? От як пояснити цю таку різницю?
Звичайно, що це прикро, але в результаті того, що людина не послухала Бога, і ось гріх створив такі величезні зміни в єстві людини, внутрі людини, що людина, вона стала бунтівником проти Бога. І якщо б не Боже втручання, якщо б не ця ворожнеча, яку Бог поставив між сатаною і людиною, то людина ніколи би не прийшла до Бога. І ось саме тут, якраз на прикладі цього творіння, ми можемо побачити, як Бог нас також відтворює, коли Він своїм світлом до нас приходить, коли Його Слово, воно відроджує нас.
Так. Дуже дякую вам за ваші роздуми. Дуже глибока тема, час нас вичерпався. І хочеться звернутися до наших глядачів. Дорогі друзі, ви бачите, що дійсно Бог дуже поступово творив життя на землі. І всьому відчувається логіка, всьому є своє місце. І ми бачимо, як дбайливо все це робить Бог для нас. І тому звідси можемо зробити висновки, що Бог продовжує сьогодні творити. У наших зруйнованих гріхом душах Бог засвічує світло, дає нам відкриття, розуміння, ставить все на своє місце в нашому житті. І якщо ви десь чули голос, який явно не був ваш голос, голос, який закликав вас до чогось, зупиняв у якомусь злі, яке ви хотіли зробити, то це дійсно той голос, який належить Богу. Прислухайтеся до цього доброго голосу вашої совісті, через яку говорить Господь. Читайте Біблію, і звідти ви почуєте дуже цікаві вказівки і відчуєте ту велику силу, яка змінить і ваше життя. Нехай Бог поблагословить вас. До зустрічі.